Може, ти на стадіон підеш з тою скакалкою, не будеш мені перед очима тут скакати.
Старша, отже, права. Приблизно такими словами літня франківчанка намагалася позбутися шумної сусідки. 19-річна дівчина стрибала на скакалці у дворі своєї багатоповерхівки. Схоже, звук виявився надто гучним для старшої пані. І та нічого мудрішого не вигадала,
Не ой.
А ви мені хто, щоб я до вас не договорювалась?
як з лайкою кинутися на юначку.
Слухай, ти соплячка невихована.
Ага.
Ага.
Далі що?
Ти гамно паршиве. Я старша людина, а ти мені перед цим махаєш скакалкою.
Так я тут вже скакала, коли ви тут сіли. Я тут вже скакала. І ви прийшли.
Ну і що, тут нікого не було, ти скакала.
Ну, так я тут нікого не було, я почала скакати.
Ну і що, тепер я тут є, йди, ну он далі йди скачи.
Дівчина все зафільмувала та запостила відео у соцмережі. Покарати свою кривдницю, зізнається Ліза, дівчина із ролика не планувала, але й змовчати теж не могла.
Я справді не очікувала, я виклала, тому що мені це не дуже сподобалось. І я думала, що там мої знайомі це побачать. Але в мене немає такої багатої аудиторії, щоб там багато людей це замітили.
За кілька годин ролик переглянули мільйони користувачів. На захист молодості стали блогери, влаштували флешмоб підтримки.
Тому сьогодні ми зібралися тут для того, щоб що зробити? Поскакати. Поскакати на скакалочці, дивіться. Хто не скаче, той.
Гарна українка я танцюю гопака.
Та й армія прихильників дорослої грубіянки теж виявилася чималою. Так, у навчальному закладі, де здобуває освіту дівчина, її вчинок розкритикували. До того ж попросили видалити ролик з інтернету всіх, хто опублікував. А їй самі порадили тримати язик за зубами. Така собі педагогічна поведінка, та не всі освітяни однакові. Наприклад, у Хмельницькому ліцеї номер 17 кажуть, навпаки, навчають учнів відстоювати свою позицію.
Ми розвиваємо в них щирість, щедрість, повагу до старших людей. Але школа також розвиває і виховує дитину як особистість, щоб вона могла з повагою відноситися до старших і так само могла себе захистити.
В таких випадках треба знайти баланс, кажуть психологи. З одного боку, треба навчити своє чадо встановлювати і відстоювати власні кордони.
Демонструє їм модель такої теж авторитарної поведінки, неповаги до дитини, або я начальник, ти підлеглий, я сказав, так і зроби. А насправді треба і батькам навчитися демонструвати партнерські стосунки, спілкуватися з дитиною на рівних. І з дитинства, коли ми в ролі слухача, співрозмовника виступаємо, мотиватора, дитина починає на рівні з нами спілкуватися. А коли ми зверху позиція, То тоді дитина вона може замикатися, вона може комплекс неповноцінності, невпевненості в собі відчувати.
А з іншого, треба навчити дитину із повагою ставитися до кордонів інших людей. І вік тут точно значення не має.
Коли багато агресії, дитина починає відстоювати свої думки, своє я, і тоді вона теж агресує. І переходить межу, яка стосується не принижувати честь і гідності свого опонента. І в тих сім'ях, де можуть дозволити собі підняти голос на батьків, або навіть є і фізична якась агресія така, це також проблема в тому, що батьки демонструють такий варіант і дають, ну, скажімо так, підґрунтя, щоб дитина себе так виявляла.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, Олександр Мельников, 33 телеканал.